На цьому місці у нас був більший город, і от там в куточку, де зараз стоїть бочка, в нас була компостна купа. Ми її прибрали. І прибрали ми його для того, щоб тут поставити наш та-дам! І ось наша малесенька мрія стоїть на тому місці. Ми поставили тут собі маленький будиночок. Була таку квіткову зону, щоб було трошки гарно. Будиночок невеличкий, але нам вистачить на, на певний час. Тим більше, що ми тут будемо приїжджати відпочивати, і тут нам буде комфортно знаходитися, так як наш старий будинок, ну, не дуже нам подобається він, і планується в подальшому його демонтувати. Ось тут теж організувала собі таку малесеньку зону. Це у нас на буржуйку, щоб можна було користуватися. Ну що, зайдемо, побачимо будиночок. Правда, він ще не до кінця в нас оформлений, але можна вам дещо показати. Тут, звичайно, ще е, не чисто, не дороблено, але буржуйку ми встановили. Ще, правда, не випробовували її. Е, ось, плануємо його полакувати. Е, напевно, зробимо його біленьким, тому що хотілося трішки кращої вагонки, а вийшло трошки не так, як нам хотілося, тому ми будемо це все зафарбовувати, бо не дуже воно естетично виглядає. Ну, але маємо те, що маємо. Підлогу ми плануємо полакувати, щоб вона не так стиралася і не знищувалася. Ось, ще в нас в планах ставити тут диванчик, щоб можна було собі приїхати і відпочивати. І ось у нас таке оглядове вікно є е, на територію. Ну, звичайно, ми його закриємо якимись шторами чи жалюзями, щоб е, якби бо вікно велике і е, не можна було б там сховатися трішки. Ось, е, якусь тумбочку поставимо, щоб можна було скласти якийсь одяг. Ну, звичайно, столик, щоб можна було чайку попити і коли буде холодно, е, запалити свій камін, міні-камін і пити чайок і собі насолоджуватися природою. Ось такий наш будиночок. На зверху все-таки передбачили цей дашок такий, це на мою думку. Так якось тут у нас є теж така форточка, теж дашок передбачений, і маленький підвіконник теж. В цілому ми своїм будинком задоволені. Він ну, гарно виглядає, нам подобається, і зовні подобається. Навіть от нам навіть світильники тут встановили. Це ну, так прикольно дивиться, ми вмикали вже ввечері і дуже гарно. Ось двері. Мені подобається, що двері двосторонні, тобто зовні вони одного кольору, а всередині вони іншого. Вони досить хороші, щільні двері. Тут досить хороший замок, щільний. Правда, ми коли спочатку його вмика хотіли замкнути, ми з ним не розібрались, він там з секретиком такий.
Е, поставили світильник, це нам подобається, він, ну, досить гарно сюди вписався. Підрозетники у нас є теж. Е, ось дуже класно придумали і зробили ось цю зону з, з буржуйкою. Ми по-іншому хотіли, але нам е, наш е, будівельник, який цей будинок нам будував, е, то вони запропонували саме нам ось таку. І нам це, до речі, ця ідея дуже сподобалася і, ну, класно зробили. Е, навіть дуже прикольно дивиться. Всі ці недоліки, які тут є по цьому будинку, їх ми обов'язково виправимо. Вони виправляють, виправляємі. В цілому ми з цим будинком задоволені. Дякуємо забудовнику за цей будинок. До нових зустрічей. Бувай!